Серед старшокласників лозівських шкіл проходить перший міський етап конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук. У понеділок презентація і захист проходили у міському відділі освіти. Що цікаво досліджувати науковцям-початківцям? Дивіться далі.
Катерина зацікавилася рекламою. Для дослідження вона обрала 50 відомих англійських і американських висловів.
Це дуже цікава тема для розгляду. Тут можна розкрити себе, можна знайти багато інформації, багато всього цікавого.
У майбутньому дівчина бачить себе перекладачем, хоч маркетинг зі свого майбутнього професійного життя вона не виключає теж. Школярка любить спілкуватися англійською і мріє побувати за кордоном.
Вивчати якісь слова не так важливо, як просто відвідати Англію чи якусь іншу англомовну країну. Мені здається, що рівень знань англійської підвищиться.
А от Олександр зі своїм майбутнім фахом поки що не визначився. Втім, він, напевне, знає, для того, аби багато заробляти, треба англійську штудіювати.
Интересно изучать, например, потому что с языком одновременно изучается и культура, допустим, англоговорящих.
Олександр у своїй манівській роботі досліджував молодіжний сленг. Явище досить поширене і, як на нього, то дуже цікаве. Школяр відвідував англомовні сайти і там проводив опитування на зразок, як часто молодь користується сленгом.
Больше всего, конечно же, используют подростки возрастной категории от 13 до 19, часто очень. Реже всего, конечно, используют люди старше 30. А вот молодые люди от 20 до 29 больше как бы с друзьями или для там профессии.
Катерину зацікавив комп'ютерний сленг. Для дослідження цієї теми їй довелося перечитати багато літератури.
Просто было интересно смотреть, искать на разных сайтах, как люди используют четыре буквы, чтобы выразить целое предложение.
Є цікаві роботи з використанням місцевого матеріалу, які заслуговують, ну, я так скажу, на увагу. І будуть діти ці роботи захищати в місті Харкові.
Як повідомили у міському відділі освіти, школярам найбільше цікаво мовознавство, зокрема іноземна філологія. Втім, тяжіють вони і до точних наук. Наукових керівників школярі обирають собі не тільки у Лозовій, а й у Харкові. Словом, ставляться занадто серйозно. Тим паче призерів конкурсу зазвичай запрошують на навчання до вузів.